Дозвольте мені, як керівнику, як ваш колега, як просто людина, жінка, привітати, подякувати вам за ту роботу, яку ви і ваш відділ спрацює. Дякую за роботу. Дякую. Дякуємо і цінимо вашу роботу, тому що дійсно ті умови, які в нас сьогодні є, забезпечуються також і вашими зусиллями. Так що дякую вам за роботу. Дякую.
Хочу від імені президії Федерації, президії нашої обласної організації профспілки за її рішенням і за поданням вашої і нашої Галини Іванівни, голови профкому, вручити вам грамоти.
І тоді, коли ви справляєтеся з днем, який пройшов, то цей день, він є успішним, дякуючи вашому керівництву. І далі успіх продовжується за межами цього підприємства в ваших сім'ях. Точно так же і в сім'ях, там, де є літні люди, бажають почути хороше слово, але до слова ще треба і якась матеріальна допомога, яка визначається в збільшенні значимості тієї людини, яка прожила певний період життя свого, пішла на пенсію. І за це вам дякують ті люди, які приходять сюди і отримують теплий прийом і результативність. І тому, бачачи всіх вас, ми уявляємо собі прекрасний, красивий колектив. І колективу Департаменту соціальної політики, яку очолює Боярин Лариса Ярославівна, за плідну працю по піклуванню про ветеранів Луцької міської громади та з нагоди Дня працівника соціальної освіти ми вручаємо грамоту, яка соціальної політики. Вручаємо цю грамоту, яка засвідчує нашу шану до кожного з вас. Адже практично з кожним з вас практикує наших 50 тисяч ветеранів, членів нашої ветеранської організації. Лариса, ми вам дякуємо. Ми завжди пам'ятаємо про те, що ви є, бо хто не приходить, ми в першу чергу кажемо, а в департаменті був, <laughs> щоб тобі там правильно роз'яснили те, що ти хочеш знати. Вручаємо вас такі квіточки, от, які, в принципі, якщо по ліпісточку, то кожній достанеться. От якщо так відривати, можна відірвати, що воно було у кожного.
Можна погадати, любить, не любить, якраз до тебе.
Да. А останнє буде, що любить.
Да.
<laughs> Любить, любить.
Ну, звичайно, мусить бути так.
Я вам вручаю цю грамоту, вручаю так, дай.
Дякую, дякую, Валерія. Дякую. Дякую. Дякую.
Успіхів вам, здоров'я і найкращих благ ваших особистих. І через ваші особисті хороші справи буде і хорошо в Луцькій міській громаді. Дякую вам ще раз.
Дякую.